Всіх вітаю! Отримала посилочку для свого зареєстрованого клієнта. Ось така накладна. Клієнт зареєстрований, купує продукцію зі знижкою від 10 до 26%, але замовлення робить, я роблю самостійно, йому оформлюю і забираю на Новій пошті, і потім при зустрічі віддаю. Такий сервіс надаю своїм зареєстрованим клієнтам. Отже, замовлення. Замовлення серія ідеальна, це 50+, денний антивіковий крем для розгладження зморшок. Ось такий кремчик. Ціла серія. Денний крем коштує 298 гривень. Нічний крем. Далі є крем для шкіри навколо очей і ліфтинг крем для шиї та зони декольте. Дуже гарна серія, гарно працює. Це такий мультикомпонентний комплекс по догляду за зрілою шкірою обличчя і забезпечує швидкий виражений антивіковий ефект. Далі в замовленні ось такий шампунь квітка для жирного волосся з олією календули та вітаміном Е. Два в одному. Шампунь-кондиціонер, великий об'єм 750 мг. Клієнтка вже неодноразово замовляє такий шампунь. Він підійшов, користується із задоволенням. Ним можуть користуватися і жінки, і чоловіки. Волосся стає розсипчастим і легко розчісується. Такий шампунь коштує 198 гривень. Він є в трьох варіантах. Шампунь-кондиціонер для сухого та пошкодженого з гліцерином та олією ромашки. До речі, підходить, якщо у вас чутлива шкіра голови і у вас свербіж. Ромашка заспокоює. І є ще для всіх типів волосся укріплюючий. І була акційна пропозиція. Купуючи шампунь «Квітка», можна було придбати гель для інтимної гігієни за 50%, зі знижкою 50%. Взагалі, зараз я покажу вам. Гель для інтимної гігієни, ось він коштує 118 гривень з пробіотиками. Дуже гарний гель. Можна було придбати зі знижкою 50%. 250 мг об'єм. Виробник місто Київ. Ні, місто Одеса виробник. На замовлення Київ Джерелія. Я користуюся таким гелем теж, дуже, дуже мені подобається. Далі в замовленні була ось така міцелярна водичка для очищення шкіри та очей 200 мг. Коштує вона 149 гривень. Може використовуватися для всіх типів шкіри і немає після неї відчуття липкості та жирності. Теж я користуюсь такою водичкою міцелярною. Гіпоалергенна, не подразнює шкіру очей. Так, далі в замовленні ось така пудра.
Купава. Вона в трьох відтінках. Компактна пудра, беж, натуральний і світлий. Клієнтка замовила світлий, оскільки є світла шкіра обличчя. Коштує вона у нас 169 гривень. Зараз я покажу вам, як вона виглядає, тому що в мене така сама, я користуюся. Губка тут є, спонжик. І ось такий колір у мене натуральний. У мене другий, ось натуральний. Ось цей у мене натуральний. Ось так він виглядає. Дуже гарно лягає. У мене темна шкіра обличчя, то ось цей натуральний її навіть трішки висвітлює. Мені подобається. Далі клієнтка замовила рідку матову помаду. Хочу сказати, що я цими помадами користуюся. У мене їх дві, вони дуже стійкі, тримаються впродовж цілого дня. Це дуже класні помади. 168 гривень коштує ось така помада. Вона замовила рожеву, зараз я гляну, рожева троянда. І у мене вона є. Ось зараз я ось клієнтки, це замовлення. А я вам цю рожеву троянду зараз покажу, як вона виглядає, який має відтінок. Та рожева троянда. Так, ось. Дуже така густа, не скочується на губах ця помада, не сушить шкіру губ і дуже-дуже гарно тримається. Я взагалі не любитель ось таких помад із цими спонжиками, але в цю я просто закохалася і ціле літо я користувалася, тільки в мене інший відтінок. Цей відтінок я смугла, і цей відтінок для мене засвітлий. Засвітлий він мені не підходить. Клієнтка, думаю, залишиться задоволена. Це відтінок ось 09 273. Рожева троянда. Думаю, повинна залишитись задоволеною. Так, ну вже відомий у нас крем олія для рук. Це просто бомбезний крем, хто ще не пробував, не користувався. Раджу однозначно, тому що позбавляє сухості і тріщин, зменшує такі болючі відчуття, загоює, пом'якшує, живить шкіру рук. Зараз акційна пропозиція, можна взяти, здається, за 55 гривень, плюс-мінус декілька гривень. 75 мг об'єм. Рекомендую цей кремчик, він постійно є у мене в користуванні. Ну і серія Оселя, вже відомий біогель-концентрат для миття посуду, 500 мг об'єм, 89 гривень ціна, безпечний, з зеленими консервантами. Чия шкіра схильна до алергічних реакцій, однозначно рекомендую цей гель. Миє посуд, забирає бруд, не залишає плівки на посуді, може використовуватись для миття дитячого посуду, екстракт ромашки та череда. Дуже густий. Хто ще не бачив мої відео, де я розповідаю про серію Оселя, рекомендую на YouTube каналі знайти це відео, в якому я розповідаю, показую всю серію Оселя, якою я користуюся. Дивіться, який густий. Є хто розводить, я користуюся концентратом, мені подобається концентрат. Тому рекомендую однозначно продукцію компанії Джерелія. Компанія популяризує і просуває продукцію українських виробників. Це більше ніж 70 виробників.
Можна зареєструватися і бути клієнтом, отримувати кешбек, отримувати знижку від 10 до 26%, подарунки. Можна прийти до мене в команду і будувати свій бізнес, займатися продажами, дропшипінгом на чудові умови для тих, хто любить продавати і хоче заробляти. Тим паче, що серія «Оселя» наша дуже користується попитом. Кого цікавить співпраця, пишіть в особисті або переходьте за посиланням в описі до відео. Всім гарного дня! З вами була Тетяна Кравцова.